Помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко Твоя держава, и Твое царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Хвали, душе моя, и дух мой возвратится в землю свою, той колеблется помышлении его. Блажен его, сотворшего небо и землю, море и вся яже в них, хранящего истину в век, творящего суда видимым во Царствии Твоем. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени нищие духом, яко тех есть Царство Небесное.
Тверди, егоже насади десница Твоя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Благословен грядый во имя Господне.
Протоиерея Владимира, Любовь, Валентину, Ивана.
Священноархимандрита да помянет Господь Бог, без вести пропавших, плененных, воинство наше, всех во время сие погибших и убиенных, присно и во веки.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся.
О избавлении просим.
Подай, Господи.
Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия,
Любы Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
И со духом твоим.
Горе имеем сердца.
Имамы ко Господу.
Благодарим Господа.
О господине и отце нашем, Блаженнейшем Онуфрии, митрополите Киевском и всея Украины, о преосвященных митрополитех, архиепископех и епископех, о всем священничестве и иночестем чине, о Богом хранимей стране нашей, о властех и воинстве ея, о мире всего мира, о благостоянии святых Божиих церквей, о спасении и помощи со тщанием и страхом Божиим труждающихся и служивших, о исцелении в немощах лежащих, о успении, ослабе, блаженней памяти и оставлении грехов всех прежде почивших православных, о спасении людей предстоящих и о иже киждох помышлением има.
Ну, вибачте, що ми... Це таке, знаєте, буває не кожного, не кожного.
Ну, я пару слів.
Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Шановний владика, шановні присутні, мені дуже приємно отримати цю нагороду. Я скажу, це не моя особиста нагорода, це всіх прихожан нагорода Глинського, Андрусівки, тому що я з отцем Іваном попрацював більше 20 років на цій території. І в нас завжди було з ним порозуміння, завжди ми допомагали друг другу і розпочинали будувати церкву колись давно. Може, хтось і не надіявся, що ця церква буде. Але завдяки от фермерам, завдяки людям, прихожанам, завдяки небайдужим людям ця церква побудована. Ну, я скажу відкрито, якби не отець Іван, то церкви цієї не було. Тому що дуже велику <clears throat> він роботу проробив для цього, щоб вона була. Щоб ми зараз знаходилися в цій церкві, щоб ми могли приходити і чути ці прекрасні слова нашого владики. І ви знаєте, ми завжди жили під цим девізом з нашим батюшкою, і також зараз живемо з усіма батюшками на території нашої громади, що церква і правління громади, вони повинні бути на одній стороні. Ми всі працюємо для блага нашого люду, для блага народу. І як там не кажуть, то я вважаю, що у нас одна робота, одне направлення. І я хочу подякувати вам всім за цю велику нагороду і побажати всім.
Вам Боже. Будьте здорові. Візьміть ще таку ось, зробите в рамочку, хорошо, хай буде на пам'ять. Знаю, дорогий батюшка, що ви, ну, намагаєтесь з усіма зберігати добрі і теплі відносини. Я знаю, що, ну, ви людина така відкрита і іноді навіть прямолінійна. Я знаю, що, наприклад, вас, ну, багато, багато в чому пов'язувало з вже, так би мовити, минулим, да, нашого благочиння, але незважаючи на все це, ви залишаєтесь вірним, ви залишаєтеся відданим священником Української православної церкви, за що я вам дуже вдячний.